Всім привіт-привіт! Отримала вчора замовлення в Farmasi. Вже трішки навіть спробувала дещо, тому покажу, що саме. Ось наша новинка. Це мультифункціональний еліксир краси, його називають, або ще по-іншому три в одному. Загалом дуже мені сподобався, я вчора вже його протестила. Куди його можна наносити? На обличчя, як аналог сироватки, можна як вранці, так і ввечері по догляду за шкірою використовувати. Можна на кінчики волосся, щоб ваше волосся дуже красиво виглядало. Тільки на кінчики, тому що якщо на корені нанесете, то буде жирно потім. Або загалом для тіла чудове зволоження, загалом, знову ж таки, можна на лікті, на п'ятки, на коліна, кутикулу. Одним словом, рекомендую. Тут так відкручується, як піпетка. Ви набираєте цю олійку, дуже багато різних масел, тому рекомендую спробувати, ви будете точно в захваті від цього продукту. Моїм фаворитом так точно він буде. Отже, рухаємося далі. Це наша новинка. Що в мене далі? Так, фіксатор для макіяжу. Він мені знадобиться. Хто слідкує за мною, то знає, що я закінчила курси візажисти, тепер буду малювати. Це гель для душу, дуже смачно пахне, кокос. Я дуже люблю все, що з кокосом пов'язано. Далі, це такі серветки, якими можна знімати макіяж. Особливо, якщо ви десь в дорозі. От, дуже зручно. Дуже зручно, тому завжди у мене є замовлення. Потім, потім дві тональні основи, світліше і темніше. Вона мені дуже подобається. От, тому будемо будем фарбувати. Ще одна тональна основа. От, теж маю вже таку, тільки іншого відтінку. Мені дуже подобається. З ефектом такого фотошопу, я б сказала. Крем для обличчя Аква зволожує дуже добре. Так, і тут в мене безліч олівчиків, рідкі тіні для повік є. Одним словом, багато всього цікавого. Я думаю, ще запишу відео, як воно все виглядає. От, і, відповідно, як я з тими продуктами всіма працюю. Тому якось так залишайтеся зі мною. Кого щось цікаве, запитуйте, пишіть в коментарях або напряму звертайтесь за номером Viber або Telegram.